Допомагати тим, хто дійсно потребує. Такі принципи сповідує міжнародна організація «Ротарі-клуб», представництво якої діє і в Черкасах. Днями ротарійці передали велику партію ортезів міській лікарні. Тепер захисники та люди, які постраждали від війни, матимуть можливість безкоштовно відновлювати пошкоджені суглоби. Детальніше у наступному сюжеті.
Третя міська лікарня швидкої медичної допомоги – один із закладів міста, який від початку повномасштабного вторгнення допомагає людям, що постраждали від війни. Тому тут дуже потрібні засоби для реабілітації та відновлення. Партію саме такої гуманітарної допомоги передала сюди благодійна організація.
Сьогодні ми передаємо, скажімо так, ортези, ті, які дійсно потребують для лікування, восстановлення, скажімо так, життя нормального для пацієнтів третьої міської лікарні. Це все в рамках, скажімо так, дії допомоги світового співтовариства ротарійського тим, хто цього потребує. А ви знаєте, яка в нас зараз ситуація.
Ящики із ретельно запакованим обладнанням доставили за призначенням. Тут їх підготують до використання і призначать тим, хто потребує. Вартість переданої благодійної допомоги – понад дев'ятсот тисяч гривень. Ортези мають високу якість, їх виготовляють у Німеччині. Кошти ж для придбання дороговартісного обладнання надійшли зі Сполучених Штатів.
У проєкті приймали участь американські клуби Санта-Роза, клуб Санта-Роза, це Джеф Коспі, це Курт Гранінга, це наш Леонід Лащенко, котрий там зараз живе, німецькі клуби Розенхайм-Інштадт, Розенхайм, це два клуби. І оце все підготували члени клубу Розенхайм-Інштадт, але членкиня клубу Розенхайм, власниця цієї фабрики, цього заводу, де виробляють, і вони надали як гуманітарну допомогу це.
Ортези – це медичні пристрої, призначені для підтримки, стабілізації, корекції або розвантаження суглобів і кінцівок, а також для забезпечення їх захисту. Лікарі кажуть, що вони надзвичайно потрібні в закладі. Ортези призначають практично всім пацієнтам після операції на суглобах. Серед них значна кількість людей, травмованих під час військових дій.
Використовуємо для після операції на колінних суглобах. Їх досить багато, особливо це артроскопічні операції, там пластика хрестоподібних зв'язок, відновлення менісків. От, такі ортези носяться для того, щоб захищати коліно після операції. Ну і з лікувальною метою теж. Для обмеження рухів в колінному суглобі вони мають е, певний кут, до якого вони можуть згинатися, розгинатися, можна, ну, може, їх можна виставляти в тому положенню, яке треба лікарю.
Таку підтримку Ротарі-клуб Черкаси-Центр надає медичним закладам не вперше. Міжнародна благодійна організація вже багато років допомагає всім, хто цього потребує. З початком війни в Україні її діяльність стала особливо активною.
Якщо говорити про наш Ротарі клуб Черкаси Центр, це лише дрібна частинка світового руху Ротарі, який зародився в Америці, в С Ш А понад сто років тому. І зараз він розрісся з неймовірною силою. Його основними напрямками це є допомога, в першу чергу. Це гуманітарна політика, яку вони розвивають. Звичайно, це не пов'язано безпосередньо із якимись військовими діями, з військовими технологіями, але ті проекти, які здійснюємо ми, вони цілеспрямовані на, орієнтовані на те, щоб підтримати здоров'я наших громадян.
Ротарійці запевняють, що для того, щоб зібрати і доставити безпосередньо до пацієнта необхідну допомогу, потрібно щоразу проводити титанічну роботу. Та вони готові й надалі допомагати, адже вважають, що це їхній вклад в перемогу і майбутню відбудову країни.
Я думаю, що ми й надалі будемо розвивати подібні проекти. Сьогодні послухали лікаря-травматолога, що потрібно, і Ротарі зробить все, щоб наші воїни, наші захисники із Зе Се У, вони якнайшвидше одужали і приступили до нормального життя вже після війни по відбудові нашого господарства.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».